Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12 каналі. Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події Волині. Нині з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. У луцькій багатоповерхівці загорілася квартира. Кинув помирати. На Волині смертельна ДТП. У російському Білгороді оговтуються від потужного вибуху. У ніч на 21 квітня на території всієї України оголошували повітряну тривогу. Ворог атакував нашу країну іранськими дронами. Запустили 12 шахедів. 8 з них вдалося збити нашим силам ППО. Один безпілотник вдарив по Полтавщині. Є руйнування цивільної інфраструктури. Попередньо постраждалих немає. Ще один поцілив в об'єкти інфраструктури на Вінниччині. Інформації про руйнування та постраждалих поки немає. Також загарбники влаштували 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по українських бійцях та населених пунктах. Є загиблі та поранені серед мирних жителів. 63 рази росіяни обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили 247 снарядів з різного озброєння. Херсон ворог атакував 4 рази, випустивши по місту 13 снарядів. Минулої доби через російську агресію 2 людини загинули, ще троє отримали поранення різного ступеня тяжкості. У вогні цієї ночі була і Дніпропетровщина. З важкої артилерії ворог обстріляв Нікопольський район. Влучив по Мирівській громаді. На щастя, люди не постраждали. Вкрай складна ситуація на Донеччині. На Горлівському напрямку одна людина загинула у Часово-Ярській громаді. У Бахмуті зруйновано 2 багатоповерхівки та 8 приватних будинків. Ще 2 будинки пошкоджено у Торецькій громаді. Костянтинівка зазнала удару ракетами С-300, пошкоджено недобудову. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, ще одного поранили. Ще 630 російських вояк вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Таку кількість окупантів наші захисники відправили до пекла лише за минулу добу. Всього з початку повномасштабного вторгнення українські сили ліквідували понад 185 тисяч ворогів. Масштабні втрати має російська армія і в техніці. Бійці сил спеціальних операцій знищили новітній російський танк Т-90. Військові виставили протитанкові міни ТМ-62 на одному з напрямків, а танк окупантів успішно на них підірвався. Наступне відео не менш гарне. Ввечері 20 квітня у російському Білгороді стався вибух. Впав авіаційний боєприпас із винищувача-бомбардувальника Су-34 повітряно-космічних сил РФ.
На відео видно, як снаряд спочатку входить у землю, а потім приблизно через 20 секунд спалахує. Внаслідок вибуху пошкоджено 4 квартири і кілька автомобілів, постраждали 3 людини. Додам, що вибух був такої сили, що в квартиру людей через вікна позалітала земля, а на дах супермаркету закинуло авто. Тепер рятувальники займаються його евакуацією. Збив і кинув помирати. Надвечір 19 квітня у селі Підгір'я Ковельського району місцеві знайшли труп чоловіка. Це був 58-річний житель села. Місцеві, які натрапили на мертвого односельця, викликали поліцію.
За результатами проведеного розтину з'ясувалося, що травми загиблий отримав внаслідок автопригоди. Відомості за цим фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Правоохоронці розшукують транспортний засіб та водія, який збив та кинув помирати волинянина. Нарешті покарали винного в смертельній аварії у Струмівці. Нагадаю, ще 2 роки тому, 6 вересня, 22-річний водій «Мерседеса», в якому перебувало двоє неповнолітніх, на швидкості влетів у мікроавтобус, який саме висаджував пасажирів. В аварії загинули 2 жінки та травмувалося ще 5 осіб, в тому числі підлітки в «Мерседесі». Не один рік тривали суди, і ось тепер вже 25-річному винуватцю аварії призначили покарання у виді позбавлення волі на 5 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки. Дві пожежі трапилися учора, 20 квітня. Близько 17-ї години на проспекті Соборності в Луцьку загорілася одна з квартир 9-поверхового будинку. Постраждалих, на щастя, немає. Причина пожежі, певнять рятувальники, порушення правил експлуатації електроприладів. Ще одна пожежа трапилася майже в 21-й годині в селі Боголюби. Там вогнем спалахнула дерев'яно-цегляна господарська будівля. Ймовірна причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації димоходу печі. Зупинили за порушення правил дорожнього руху, натомість, ймовірно, знайшли наркотики. Така пригода трапилася вчора у Луцьку на вулиці Конякіна. Патрульні спинили чоловіка, що перебігав дорогу у невстановленому місці. Той був надто знервований та казав, що дуже поспішає. Його поведінка здалася поліцейським підозрілою, тож вони вирішили провести перевірку і не дарма. У чоловіка знайшли пластиковий контейнер із невідомою, схоже, наркотичною речовиною. На порушника склали протокол за те, що перебігав дорогу, а от за зберігання наркотичних речовин йому вже загрожує кримінальна відповідальність.
Залишайтеся з нами, аби за мить побачити про таке. Волиняни знайшли в дворі гранату. Нововолинськ відмовляється від готівки в маршрутках. Скільки коштує заїхати на роботу електросамокатом? Учора в Луцьку стартував прокат електросамокатів. Для лучан такий вид транспорту вже не новинка, однак новий сервіс має свої особливості. Зокрема, залишити самокат будь-де, як це було у минулі роки, тепер не можна. У місті вже з'явилися перші локації, де можна орендувати самокат. А от як це зробити, у скільки це обійдеться та що про це думають лучани у сюжеті.
Це класно.
Так лучани оцінюють новинку. На вулицях міста тепер можна орендувати електросамокат. Перші з'явилися на Лесі Українки поруч із театральним майданом. Аби скористатися самокатом, потрібен телефон, спеціальний додаток і, звісно, гроші на картці. Далі усе просто.
Ось ви бачите на карті синю точку, ви можете розширити і побачити вже кількість самокатів, які зараз тут стоять на зоні старту. Ви нажимаєте QR-код, підходите до самоката і скануєте QR-код.
Зон старту загалом має бути 15. Після скану QR-коду залишається лише почати поїздку.
Почати поїздку, вам випадає легенда карт. Зелена зона – це зони, звідки можна їхати і куди можна паркувати самокат. Сіра зона – це зона, куди не можна взагалі заїжджати. Нажимаєте «Розблокувати» та почати поїздку.
Особливих правил користування електросамокатом немає.
Головне для користувачів – це їхати обережно. У нас стоять обмеження в застосунку, обмеження швидкості. І в цілому це досить безпечний вид переміщення. Це ручка газу, це тормоз задній, це передній.
Угу.
Треба зробити, ось тут написано, відштовхніться два рази та натискайте на газ.
Угу. Електросамокат розганяється максимум до 14 км на годину. Це утричі швидше за середній темп руху пішохода. Доїхати таки можна у будь-який район міста, а от залишити самокат можна лише у визначених місцях. Це локації, що позначені у карті в додатку зеленим кольором. Саме це відрізняє новий сервіс прокату електросамокатів від тих, що працювали в Луцьку у попередні роки.
Попередніх 2 роки були скарги лучан на те, що самокати залишають фактично де захочеться користувачу, на тротуарі, на проїжджій частині. І це створює незручності як надавачу послуг, так і в основному лучанам.
Тож зауважте, гроші із картки користувача списуватимуться, доки самокат не опиниться в потрібному місці, навіть якщо ви ним не користуєтеся. Точок, де його можна залишити по всій території Луцька, більше 70.
З досвіду попередніх років, там, де найбільше користувалися, там, де найбільше ці самокати залишалися лучанами.
Самі ж лучани кажуть, часто самокат заміняє маршрутку.
Пробувала пару разів. Мені на Дубнівську доїжджати проблематично вечором, того це класний засіб.
А взагалі це безпечно?
Ну так, якщо людина відповідальна, то дуже навіть безпечно.
Ті лучани, які користуватися електросамокатами не планують, їхній прокат у місті підтримують.
Ну, але щоб видавались їм таким людям, які з виду показують, що вони адекватні.
Всі ж якби і на велосипедах їздять, і на машинах, і на об'їжджають. Ну, само собою, що може хтось потрапити, але це таке діло, це діло кожного, хто керує, має стежити.
Вартує поїздка 9 гривень за розблокування самоката та далі по 3 гривні за кожну хвилину. Отож, якщо ви будете їхати від локації у центрі Луцька до, наприклад, Сільпо на Київському майдані, то на максимальній швидкості проїдете це менше як за 10 хвилин і заплатите майже 40 гривень. На практиці ж, ймовірно, це обійдеться у більшу ціну, адже постійно тримати максимальну швидкість, скоріш усього, не вдасться. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. І на продовження теми транспорту. Нововолинськ вирішив відмовитися від готівки в маршрутках. У місті вводять електронний проїзний квиток, а в автобусах вже почали встановлювати валідатори. Перехід, певнять, в міськраді буде відбуватися поетапно. Перших 2 місяці оплатити проїзд пасажири зможуть електронним квитком, банківською карткою, готівкою та через мобільний додаток. Далі тільки безготівковий варіант. Придбати електронний квиток та поповнити його можна буде у 3 терміналах самообслуговування. Пільгові категорії населення отримають персоніфіковані картки безкоштовно. Для школярів картки платні, але за пільговим тарифом – 7 гривень. Мешканці Нововолинська знайшли в дворі гранату. Трапилося це сьогодні, 21 квітня. Місцеві звернулися до муніципальної варти, ті ж викликали працівників ДСНС та поліції. Зараз вони усі разом з'ясовують походження тієї гранати – бойова вона чи муляж. Доленосне для УПЦ МП рішення прийняли сьогодні у Володимирі. Міська рада розірвала договори оренди земельних ділянок із Володимир-Волинською єпархією УПЦ МП, Успенським собором та Миколаївською церквою. Таке рішення одноголосно підтримали 23 депутати. Нагадаю, що подібне рішення цього тижня прийняли в Нововолинській громаді. Депутати припинили право постійного користування земельними ділянками Свято-Вознесенському храму, Свято-Успенському чоловічому монастирю в Низкачах та церкві святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Він захоплюється творчістю Пабло Пікассо та Леонардо да Вінчі. А його портрети відомих містян на стінах луцьких будов щоразу викликають жваве обговорення у громаді. За останній рік багато хто вперше почув ім'я луцького художника Юрія Чайки. Все завдяки стінописам «Люди міста», що наробили галасу. Комусь подобається, а хтось називає це рагулізмом. Тож як митець ставиться до критики, що малює, окрім муралів, та яким був його творчий шлях, дізнавався наш Дмитро Сопронюк.
Полотна, підрамники, фарби та незакінчені картини. Це імпровізована майстерня в гаражі, де працює Юрій Чайка. Нині він відомий художник Луцька. Проте свій творчий шлях митець почав несвідомо, ще в ранньому дитинстві.
Ну, мабуть, що на стінах, <laughs> ще був малим. На стінах щось там якісь каляки-маляки. Батьки, можливо, там насварили, а потім дозволяли. Не пам'ятаю перший малюнок.
Юрію 44. Він народився у Луцьку в родині інженера та вчительки. Коли батьки побачили захоплення сина, вирішили віддати його в художню школу. Після її закінчення він почав шукати власний стиль.
Художня школа дала якусь базу, а вже від цієї бази відштовхуєшся, ти дивишся, як інші люди роблять, якісь інші роботи. Ну, тобто світ повний зразків, повний прикладів, і хочеться створити щось подібне. А чи я так можу?
Свою першу продану картину Юрій Чайка не пам'ятає. Припускає, це була маленька робота, яку за копійки купив хтось з родичів, аби підбадьорити молодого митця. Водночас зараз, каже художник, картину не продав би.
Я би швидше її подарував би, <laughs> але я більшість картин подарував, ніж продав. Емоція людей, які отримують в кінці цю картину, мені от важлива дуже.
Юрій не рахує своїх полотен, ні проданих, ні написаних. Він створює мистецтво, в якому людина зможе побачити щось своє. Бо ж картину, переконаний Юрій, творять двоє – художник і глядач.
Я намалював і я замовк. Все. От яку емоцію вона викликає або продовжує викликати, це вже питання тієї людини, яка на неї дивиться. В цьому і секрет.
Останні місяці Юрій Чайка малює тварин. В його доробку страуси, носороги, слони та папуги. Він спостерігав за ними в зоопарку та відпрацьовував особливу техніку написання анімалістичних картин.
У мене тут техніка змішана, тут і фарба, і шпаклівки, і лаки, і клеї. І цікава вона тим, що можна, ну, потрогати, і ніби шкіра от носорога, шкіра слона, коли там птахи получаються, ніби пір'їнки.
Юрій говорить, писати картини може кожен, та для цього треба вивчати себе, адже хорошого художника від поганого відрізняє зовсім не талант і не вміння малювати. Головне – емоція.
Він має любити себе, має любити свою роботу, і тоді в нього картини, відповідно, будуть з позитивною енергетикою. Ну, є, скажімо, техніки різні, да? Хтось в одній техніці кращий, хтось в іншій.
Багато містян знають художника Юрія Чайку завдяки його стінописам. Митець розповідає, ідея проєкту «Люди міста» виникла у нього рік тому. Хотів нагадати мешканцям про лучан, яких знають усі. Почав серію муралом «Тамара з центру», на якій зобразив відому міську дивачку.
Тамара – це, ну, просто така позитивна людина, вона цікава була жіночка, скажімо так.
Її називають ну, неадекватною в чомусь там туди-сюди. Ну, вона була проста, позитивна.
Також художник малював на фасадах співаків Василя Зінкевича та Валерія Маренича, а також луцького скульптора Миколу Голованя.
Це емоція. Це ілюстрація. Ілюстрація одного там моменту мого міста, однієї людини, яка в моєму місті проживала.
Проте такі роботи сподобалися не усім. Луцький вуличний художник Андрій Кальков розкритикував мурали Юрія та назвав роботи рагулізмом. Мовляв, Чайка наплював на пропорції, світлотінь, анатомію та композицію. Та навіть до такої гострої критики митець ставиться спокійно.
Я ж знаю, хто я. Я знаю, що я роблю. Я знаю, що я це роблю свідомо. Я знаю, що я роблю це правильно. Ось і все. Я не долар, щоб всім подобатись.
Тож нині Юрій Чайка думає про нові картини та стінописи і мріє, щоб його мистецтво зупиняло людей на вулицях та змушувало довго милуватися собою.
Далі буде.
Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.
Наразі це всі новини, а ще більше цікавого ми традиційно розкажемо у вечірньому випуску новин. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини 12», аби про усе дізнаватися першими. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. А я нагадаю, що кожен із нас може зробити нашу перемогу ближчою, адже кожна гривня допомагає нашим захисникам нищити ворога. До зустрічей!